Зікхаюшки, хунтани und чарівні хунтанки. Сьогодні ми будемо дегустувати таке пиво. Частка янголів першої приватної броварні. Ось воно. І Амстел Бір Житомирської фабрики по ліцензії з Нідерландів. А закусувати будемо це сиром, який називається, зараз прочитаю, бо я таке не виговорю, Баварія Блу з блакитною та білою цвіллю. Ну, зараз і спробуємо, що це таке. Як ми переконалися, перша броварня дає більш стійку піну. І трохи, ну, здається, вона не фільтрована. Це більш світла. Ну, обидві лагер. Подивимось. Так, почнемо, почнемо з Житомирської, з Амстела. Це Амстел. Пахне нормально, смак нормальний пивний. Ну, перша броварня таки знов не, не підкачала. Тепер спробуємо закусити це сиром. Такий сир я пробую перший раз. В нього ззовні біла пліснява, зсередині блакитна. Ну, зараз спробуємо, що це таке.
Нормально. Хоча мені знов-таки не дістає той різкості, яка є в Дарблю. Ну, це з цим пивом. А зараз спробуємо з першої броварній. Частка янголів. А тут трохи менше блакитної плісняви. Я взяв теж шкурінку, щоб тут була біла. Ну що, мені подобається. Хоча, знов таки, якби воно було за смаком різкіше, було б краще. Для мене цей сир, ну, він трохи прісний. <clears throat> Хоча смачний. Може, його не так треба їсти, або, може, закусувати ним треба щось, або вино, або пиво повинно бути з імбірем чи з чимось. Я цього знаю. Скажу одне. Пиво мені подобається. <clears throat> Частка янголів п'ять відсотків алкоголя. І Амстел теж п'ять рівно. І там, і тут. Ну, Амстел – це наша житомирська по ліцензії з Голландії, а перша приватна броварня, само собою, щось робить сама. Відчуваю я, що там такі ж самі фанати пивоваріння, як була у нас пивоварня, броварня ця в Лисичанську. Ну, з лисичанським пивом жодне пиво в світі не зрівняється. Коротше, я задоволений. Пиво смачне. Рекомендую. Сир, ну, хто полюбляє більш такий е, нейтральний сир, буде до, досить добре. Я більше люблю, знов таки, щоб він був гострий, е, на смак різкий і, ну, як на мене, він достатньо м'який. Я люблю більш м'який сир. А пліснява, ну, як, ну, на камамбер не, не схоже. Щось тут є таке, що не дарма він коштує тисячу гривень за кілограм. Тобто він за свою ціну повністю відповідає. Да, смачно. На цьому поки що все. Я рекомендую і пиво, і сир. Це смачно і, мабуть, корисно. Крайньою мірою пиво. Хе-хе. На цьому все. Гудбаюшки, шановні хунтани, чарівні хунтанки. Ом!